Гора за горою, біда за бідою. Це стара пісня.
А ну давай.
Дала мене мати заміж
молодою,
дала мене мати заміж молодою. За сонцем не бачу, за вітром не чую, за не добрим мужем дома не ночую, за не добрим мужем дома не ночую. Пусти ж мене, милий, до броду
по воду, до броду по воду, та й до
свого роду,
до броду по воду, та й до
свого роду. І сам не піду я, й тебе не пущу я, бо ти скажеш роду про нашу незгоду, бо ти скажеш роду про нашу незгоду. Як будуть питати, я буду мовчати, як польються сльози, то я вийду з хати, як польються сльози, то я вийду з хати. Як сестра питала, то я промовчала, як мати спитала, всю правду сказала, Як мати спитала, всю правду сказала. Бодай на березі гадюка
Сичала,
щоби я своїй ненці ж правди не сказала, щоби я своїй ненці ж правди не сказала. Да. Це ми цю пісню, по-моєму, як, то, як Толіка проважали в Владивосток ночі. Це ж його направили туди е, той, е, після техніку на, на роботу. І прийшов дід Михайло, баба Дуня, е, і це, і, по-моєму, баба Клава, і я і вечором. А на час ночі треба вести його на, на поїзд.
На поїзд.
І це ми ввечері сиділи і цю пісню співали. І я так запомнила, наче й баба Дуня сидить, а тут збоку дід Михайло сидить. І це ми співали, баба Дуня вгору вела.
Да, вона гарно брала.
Да, да, да.
Ой, гарно.
Баба гарно Ду- Дуня співала.
Дуже гарно співала.